Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Людина живе доти, доки живе про неї пам'ять. А пам'ять про Ігоря Білозіра, композитора від серця і душі, пісняра, живе відлунням глибоких криниць, гірських вітрів і потоків, вібрацій генетичного коду первісної, незамуленої і кришталево чистої краплини, чи то сльози, чи то роси, яка свого часу впала на застиглу павутину і продовжилась у творчості, залишивши нам повні жмені пісенних скарбів. І сьогодні нам достатньо лише припасти до цих долонь і втамувати спрагу. Саме сьогодні, в день, який 61 рік тому подарував нам Ігоря Білозіра. І вітаю у студії Львівського радіо поетесу, заслужену діячку мистецтв України, співавторку пісень Ігоря Білозіра, пані Анну Канич. Вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Чи пригадуєте, якою першою була пісня, написана з вами разом з Ігорем Білозіром?
Звичайно, пам'ятаю, це музика «Пливе», яка до сьогоднішнього дня звучить в репертуарі ватри у виконанні Оксани Білозір. Музика пливе і манить здаля, пісня кличе, ніби легіт душу окриля. Я назустріч йду, повені дзвінки, приголубить срібна хвиля, чи втоплюся в ній? Ти не бійся її, зіронько моя, срібна хвиля не погубить, понесе в життя. Сила чарівна в музиці моїй, тепле слово, ніжний усміх, милий голос твій. Поруч будем йти, ось моя рука, поєднала наші долі музики ріка. Музика пливе і манить здаля, пісня кличе, ніби легіт душу окриля.
Пані Анно, а як так сталося, що оця поезія ваша стала піснею?
Це було десь в середині 80-х років. В той час, коли вже комуна чула, що їй наближається кінець, вони скаженіли, заборонили пісні Стельмаха. І це була свого роду катастрофа, тому що стільки пісень було написаних спільно. І Ігор звернувся до мене з просьбою написати хоч для нього зараз хоч би одну якусь пісню. І він канву мені дав. Розмір пісні я переписала і сама подумала, про що ж має бути ця пісня? А чому далеко йти шукати? Це ж дві долі, яких Оксана і Ігор, яких з'єднала музика ріка. І отак вийшла пісня «Музика пливе».
Чудова пісня, яка нас тішить і до сьогодні, і є вже архівною, і ми виросли на цій пісні, і знаємо її дуже добре. А чи пригадуєте, як відбулося ваше перше знайомство з Ігорем?
Ну, він, і, мабуть, з телестудії дізнався мою адресу і звернувся до мене тоді.
І це була ваша перша пісня, а потім...
Це була перша. Пізніше справа в тому, що я тоді дуже була заангажована. Я працювала для, по суті, ми творили нові пісні для Інеси Братущик, яка виконувала їх в ансамблі «Мальви». В той час працювала я і над сценарієм телефільму «Автограф» разом з Галиною Яремою над фільмом «Автограф пісні Анни Канич». Ми працювали майже 2 роки над тим фільмом. І тут же, як сніг на голову, ще мені дзвінок і просьба прийняти Юрія Варума, який приїхав з Москви. Він був дуже невдоволений працею з Леонтьєвим, який його дуже експлуатував, і казав, що це прекрасний композитор і варто з ним попрацювати. Ну і ось в той час мені вдалося написати і для Інеси Братущик багато пісень. Пісня про тата до сьогоднішнього дня звучить в ефірі. І вийшла платівка «Співає Марія Кирилюк», де із тільки 2 пісні були не мої і Варума.
Тобто певний період ви з Ігорем Білозіром не співпрацювали.
Дуже я тоді, але от нарешті я відпочила. 80-ті роки оці такі бурхливі, буремні закінчилися. Я сіла до завершення своєї повісті «Волошки серед терну». І до неї я написала в кінці вірш про біль двох люблячих сердець, які мусять розлучитися. Цей «Голубий сніг», цей текст дуже припав до душі Ігореві Білозіру.
Але він якось на нього натрапив.
Прошу.
Він якось на нього натрапив.
А то ми вже якось... Він знову звернувся до мене, чи в мене немає якихось текстів. Я кажу, от зараз написала. Його дуже зацікавив, він переписав собі його і зробив аранжування для виконання цієї пісні для Оксани. Але ж іронія долі. Якраз теж Оксана його покидає в той час. Наступає розлука, і цей біль подвійним болем відгукнувся в його серці, бо це був вже і його особистий біль, не тільки мій. І він попросив мене переробити останній куплет для чоловічого голосу. І він сам її виконав. Знаєте, це надзвичайно зворушлива. Сестра Руслана говорила, що коли він писав цю пісню, не записував її, то ридало його серце разом з музикою, бо в очах бриніли сльози. Ну, я думаю,
І ми зараз маємо таку можливість послухати пісню,
він нікому цієї пісні більше не давав. Це була його особиста пісня.
виконувати. Так, і ми зараз маємо таку нагоду почути пісню у виконанні Ігора Білозіра на слова Анни Канич «Голубий сніг».
Сніг, цей голубий наш сніг, паде, паде, як тоді, в синю казкову ніч знов поклич, прийди, поклич, тиша, сніг, слідів нема ніде, ніде. Сніг, не голубий вже сніг, паде, паде, все Замів, всі він сліди затер, лиш тепер, мій дотепер, слід вини, твоє лице бліде, бліде. Світ в казку змінила ти, твій спів, твій сміх і мені ти дарувала ті голубі найкращі дні. Та, на жаль, не берегла для нас ти їх.
І музика як поранений лебідь любові. Нагадую, що у студії Львівського радіо програма «Зустріч на князя Романа», і сьогодні ми говоримо про Ігоря Білозіра, день народження якого святкуємо саме сьогодні. І у студії гостя автор текстів пісень Ігоря Білозіра, поетеса, кавалер ордена королеви Анни Ярославни, пані Анна Канич. Пані Анно, якраз цей орден дуже символічно на сцену театру, Львівського театру імені Марії Заньковецької у 2008 році вам вручила Оксана Білозір.
І ви сьогодні є володаркою цього унікального ордену, який отримати удостоєна не кожна українська жінка.
Звичайно, це були надзвичайно хвилюючі моменти в моєму житті.
І наскільки от цікаво, бо співпраця з композиторами, вона не є легкою, так само, як композиторів з поетами. Наскільки вимогливим був Ігор Білозір до вибору поезії чи пісні? Як у вас складалися ці стосунки?
Ви розумієте, отак якось трапилося, що з першої зустрічі ми розуміли одне одного. Наші погляди на світогляд, на наш світогляд, на поезію, життя співпадали. Так і «Голубий сніг» випав. А пізніше, коли він вже закінчував якраз працю над «Голубим снігом», я пам'ятаю, як сьогодні, то було в них в кімнаті, в тому великому покою, він сперся на фортепіано, ну, і каже до мене: дорога пані Анно, я вас прошу, напишіть мені, але не вірш, а поезію в прозі про сенс життя. Для чого ми на тому світі живемо? Так люди ганяються за тими матеріальними здобутками, вони тимчасові, є щось цінніше для нас. І я сама не знаю, якось так спонтанно, коли я прийшла додому, я почала задумуватися над тими словами, і виник у мене задум написати мою зорю. Я відбилася, <laughs> і також я думаю, що тут не випадковість від зорі, від того навіть імені, прізвища його, воно ніби надихнуло мене. І сьогодні я теж вважаю, що ота зоря освічує нас на тому шляху утвердження нашої незалежності.
І зараз ми з задоволенням послухаємо «Мою зорю», «Вашу зорю», покладену на музику, так, Ігоря Білозіра, яка буде зараз звучати теж у ефірі Львівського радіо.
Так?
Слухаємо.
Зоре моя жадана, така близька серцю і така далека. Між нами хаос земного життя, сірість його буднів. Між нами густі, сірі хмари диму, бездушний людський вереск, ницість.
Та приходить жадана мить, небо вмивається росянистою сльозою, засвічує золоті ліхтарі, і з туману випливаєш ти, моя зоре, щоб пролити хоч крихту світла в житейську суєту. Єднається небо з землею звуками вселенської арфи. І тоді ти голосом неба промовляєш через мою душу і до мене самої, і до людей. Безумні, схаменіться, спиніть страшну руйнівну силу, свій шалений біг в нікуди, в суєту. Спиніться і вслухайтесь у вищу гармонію безконечності, вічності, добра і краси. Вона навкруги, у звуках вселенської арфи, в сердечній молитві, в щебеті пташок, в журчанні струмка, в ніжному лепеті дитини, в теплому голосі матері, в пісні закоханих. Вона в кожному з вас. Відкрийте для неї своє серце, і світ тоді стане кращим. Зоре моя, далека і така близька, не покидай мене, світи мені частіше.
Як хочеться, щоб зорі таки не покидали нас і світили нам не те, що частіше, а завжди, так як світив для нас Ігор Білозір, який, мабуть, все життя присвятив для того, щоб тримати оці двері сердець відкритими, щоб не закривалися вони. А пісня – це якраз дуже гарний ключ, ключ до усіх замків, які тільки можуть бути.
І це замки, які нас обмежують в порозумінні між собою. І нагадую, що сьогодні у студії Львівського радіо програма «Зустріч на князя Романа» і гостя, поетеса, заслужена діячка мистецтв України, співавторка пісень Ігоря Білозіра, пані Анна Канич. Пані Анно, а чи є незавершені пісні
Так ще є і незавершені наші твори, це пісня «Лицарі і раби». Так,
«Лицарі і раби»? А вони були майже вже готові, але в якийсь такий технічний спосіб не могли.
так, ну, то, по суті, не завершені. Вони вже музика була, все, і тут раптова смерть Ігоря Білозіра обірвалася.
І не було в нотах десь, от все ж таки.
Мені важко сказати, тому що я знаю, тоді не могли відкрити клавішних інструментів його, а яка доля далі, то я не знаю.
Угу. Тобто, хочете сказати,
Знаю одне, що підійшла тоді дружина його Оля і казала, а хто ж завершить рабів і лицарів, дорогенький мій? І сльози покотились з її очей.
пані Анно, а от наскільки плідною була ваша співпраця з Ігорем Білозіром в підсумку? Чи вона є по кількості, чи вона все ж таки по якості? Чи важливо багато пісень, чи все ж таки важливо...
Мені здається, що може людина написати одну навіть чи дві речі, але вагомі, і вони залишаються в пам'яті людей. Ну, згадайте Гуцулку Ксеню, згадайте «Мак червоний між житами». Ну, тож автор їх не написав багато пісень, але та пісня залишилась жити. Та ще залежить від тексту, від змісту, від музики. Це все єдине ціле. Якщо там є гармонія, якщо там є глибокі почуття, якщо там є глибокий зміст, який хвилює нас, то та пісня залишиться так, як музика пливе. В числі вона вже більше 30 років звучить.
Отож так. Тобто пісня, ваша співпраця з Ігорем Білозіром є саме такою.
І Оксаною Білозір, так?
І так, і в підсумку ви присвятили Ігору Білозіру цілу збірку, так, пісень, не пісень, а збірку ваших поезій.
Так, ну, ви знаєте, до 50-річчя вже його мені хотілося, а воно вже було тоді, коли не стало між нами Ігоря. Хотілося написати пісню, присвячену йому. І я текст написала, то в Заньковецькому театрі я прочитала цей вірш. А пізніше, вже до 55-річчя, він був озвучений от Наталочкою <clears throat> Криничанкою. І Надзвичайно зворушливо. Мені здається, що успішна та пісня, тому що нам в трьох куплетиках вдалося відтворити таке оцю, по-перше, глибину творчості Ігоря Білозіра, його патріотизм, його любов до матері, його любов до землі нашої. Так я думаю, що варто послухати цю пісню.
Але у всіх, не знаю, чи ви погодитесь зі мною, але поряд з Ігорем Білозіром завжди був присутній отой його лебідь, як символ. Символ крила, символ пісні, символ вільного неба.
Так,
І, мабуть, він так і став тим лебедем тепер, сьогодні.
так.
І кілька слів на прощання до наших радіослухачів в день, коли ми згадуємо пісняра, композитора Ігоря Білозіра, якому сьогодні виповнилося би 61 рік.
Не забуваймо тих чарівних пісень, виконуймо їх. Ну, звичайно, це звернення до музикантів, а ми вслухаймося в кожне слово, в ту чарівну музику, яка музика пливе і манить іздаля, і зблизька, яка буде завжди безсмертною.
І нагадую, що у студії Львівського радіо сьогодні, у день народження Ігоря Білозіра, ми згадували його разом з співавторкою пісень його, пані Анною Канич, поетесою, заслуженою діячкою мистецтв України і кавалером ордена королеви Анни Ярославни. Дякую вам, пані Анно. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка, і слухаємо пісню Анни Канич, присвячену Ігорю Білозіру «Серце сина».
Всього найкращого.
Ніжні звуки цвіту пелюстками, сріблом снігу стеляють світ. Білий лебідь закружляв над нами, чи калина ронить білий цвіт. Це не лебідь і не цвіт калини, і не звуки, навіть не слова. Серце сина, сина України, в кожнім звуку пісні ожива. Ніжні звуки, мов проміння сонця, зігрівають душі матері. У світлицю в рідне їх віконце лється щирий солов'їний спів. Це не промінь, не спів солов'їний, і не звуки, навіть не слова. Серце сина, сина України, в кожнім звуку пісні ожива. Лине пісня славі батьків вірна, лине лється, б'є, мов джерело. Та свавільна, горда, непокірна, та в якої зради не було. Не джерельце, не спів солов'їний, і не звуки, навіть не слова. Серце сина, сина України, в кожнім звуку пісні ожива.